Сабалар Хайр Киевте саат еді бұчық бүгін байырның бірінші күні қырамыжғалының үсе 730 үшінші күні кетмекте Эфирде заман студия дәсілеріні мен шыфкет аматулайып селем лайым. Атер телеканалы яқын вақытта спутник яйынлабы үшін төлемеге пара олмағаны себебінден қырым үшін яйынларыны тоқтата білі. Бұл ақты Атер телеканалының елбашчы Мавинай Дермуждабаев білдірді. Бұл -бер, бала ләле телеканалыда қафлы алда болуна. Муждабаев на сөздеріне көре Русия ершейны тұтып алған сон бірін жеве екене қырымтатар телеканалында спутник үшін төлемеге пара етішмей. Белеке шымділік қырымда яйынларыны тек спутник ве интернет вастасынен бақмак мүгіндір. Украина есе бұ вазиетіні деніштірмек үшін бірші япмай. Кеченлер есе телеканал АТР-ны құртарыңыз адлы акция илян етті. Ярдым көстірмек үшін реквизетлер АТР сайтында көстерілген. Окупировав Крым, Россия запретила там все крымско-татарские СМИ. Сотрудники крымско-татарского телеканала АТР были вынуждены покинуть Крым. Сегодня АТР продолжает вещание из Киева и является единственным независимым источником информации о жизни крымских татар, которых Россия сделала народом-изгоем на своей родине. Делайте пожертвования в фонд освобождения Крыма. Это поможет крымско-татарским журналистам сообщать миру о преступлениях путинского режима и приблизит освобождение Крыма от российской оккупации. Қырымда кечкен ай яқаланған құрым татарларыны дайан алмай жақ шарайтлерді тұталар. Бұ ақта адвокат Эмел Курбединов білдірді. Оның сөздеріне көре мабусларға берілген ашта фиран божеклері, әне тараканлар елдай. Тұшеклерді есе битве пірелер. Олар түшлеген сон ятақ чамашыры қанда жезаудаларында койка етішмегені себебінде мабуслар невбеттен юхламаға мечбурлар. Белеке Тунеуын қарамнан юқары рус мақемесі терроризмде қабатланған Энвер Бекиров, Вадим, Сирук, Муслим Алиев и Эмир Усиин Кукуны апрелін 8-не қадар апсте қалдырма қарарын алды. Оларны февралінің 11-нде яқылаған еділер. Киевде ижғал олынған ярмадада Украина тарапдарларына қаршы япылған дискредитация ақында маруза тағдем еттілер. Оны Крымска правозащитная группа сазырлады. Уқу қорчалайжы Ольга Скрипник білдіргеніне көре, марузада қырым ижғалінден сон олған қайды бозылылары топланған. Марузада сияси себеплернен ачылған джинаеве мемори ишлер ақында икай етілі. Олар әсасен активист, журналист, Украина халық депутатларына қаршы башланғандыр. Мұқы құрчалай жыларының фүкіріне көре, Ярмадада, Вазиетіні, Рус матбуат васталары кергенлештіре. Айны олар қырым сакелері арасында Украинаға қаршылған фүкірлеріні доғырып тарқаталар. Окремий розділ цієї доповіді якраз стосується так званого антитерористичного та антиекстремистського законодавства Росії, яке, яке зараз застосовується в Криму, і е, ви зможете побачити на цих фактах, які наведені в доповіді, як саме застосовується цей інструмент. На жаль, досвід Росії показує, що це законодавство не використовується е, згідно тим цілям, які поставлені. Тобто, це не так часто, якраз застосовується для борг боротьби з тероризмом, але на жаль, воно використовується для боротьби з будь-якою опозиційною думкою, і якраз цей досвід був застосований зараз у Криму. І нещодавний приклад дуже загрозливий. Це приклад застосування цього антиекстремістського законодавства проти ці... цілої категорії людей, а навіть проти цілого народу. Це мова йде про Кримсько-Татарського народу. 15 лютого Поклонська прокурор Криму звернулася до суду якраз з вимогою заб. Ронити діяльність між кримсько кримськотатарського народу саме на підставі цих статей. Құрамда шық сондырылығы энергокопырының үшінші қысымы құралмасы нен бағылы дегел. Бұ ақта Ижғалджи Акиметінен энергетикан Азира Светлана Барадулина білдірді. Сондырылығы тамир ішлері нен бағылыдыр. Не екілі... Олар не вақыт екілінедегі берлі дегел. Ярмаданы чешіт көшілерінде ұшықны сұқ-сұқ сондыры башладылар. Кеченлер есе қырымнан рус мадбуат васталары тарқатқан малиматқа көре сондырылығы санки энергокопырының үшінші қысымынан құралмасы нен бағылы еді. Ақтым Чейгозға бағышланған ашық лекция. Бүгін қырым татар қалқ лидерлері Мустафа Джемил Еферифа Чубаров, студентлер үшін Киевнан қалқара мұнасебетлері институтында Ақтым Чейгозға бағышланған ашық лекция кечіречеклер. Чейгоз рус ішғаліне қаршылық темсалидыр. Ойынды бір елдан зияде апсте болына ішғалджілер оны 2014 сенесі февралінің 26-сында қырым парламент сбу азов крым гражданлық корпусының yo'лlбасшысы станислав красновны Русия разведкасы еле ішбірлік yoпқанында шеклей кеchелері о қыз достынен берабер бер патлав алетлері сақланған ер янында яқаланды. Хапсызлық қызметі оларны патлав алетлерінің қанунсыз шекілде сақлағанында қабатлай азовта есе оларны қабатына инанмайлар Азовкарам гражданин Курпусонан Юлбащаси, Станіслав Красновна, Гечия Борис, Петра Сасенда, Яхарлах Новтасиянанда Украина Україна телікесезеха з метана Красновны Красновна Ханкілопатладжі Алітнін Туттулар. Станіслав Красновна, Адвокат Віаксана Шелісен, Ана Бабасесі, Зогаттек, Бугунькеропол Дулар. Шокований побаченим на Станіславу нема живого місця. Весь в сенцях. Побитий всі ноги, вся голова. Тобто все відбувалося власне вчора. На Бориспільській трасі, біля автозаправки Сакар, де невідомі особи без розпізнавальних знаків з автоматичною зброєю, його спочатку затримали, потім зв'язали руки, ноги, очі, скотчем, затягнули в ліс, і біля шести годин катували, вимагаючи від нього. Визнати, що він неподалік заховав зброю. Після цього його цими ж людьми було доставлено в приміщення Служби безпеки України на вулиці Володимирській. При цьому з ним була його дівчина. Вони йшли в магазин, просто налетіли на них тупо. Побили зразу, потім затягли в якусь посадку, ну і в посадці вже, ну, так як побачили, що вона дівчинка, то дівчинку вже так тільки пару разів ногою по голові. А стаса били дуже-дуже сильно. Просто, ну так, як дочка розказала, з обличчя зробили місцево. З носа бульки, з рота бульки, все тече. Ну, Це була жахлива картина, так як вона розказала. СБУ-да Азап ызлеріны, якаланған қаршылық көстергенінін анлаталар. Телекесізі қызметінін аппарат үлбайшысы Александр Ткачук, үткеніна күре Краснов ғачмагайстеді. Оның сөзлеріне күре Станиславе Аксана счастлива көйянында патла фалеті сақланған трассада яқладылар. Анда қырң икі кілу патла фалеті беш граната ве он детонатор таптылар. Цей схрон був облаштованы на трассі Одеса- -Київ. Ставищенському району Київської області Станислав Краснонов ве онын қыз достыны патла фалетлері қанонсыз сақланғанында қабатлайыр. Ама бұ Азуға әзбұр тарапындан соң кей идея дегіл. Оны Русиеде баш разведка селялы құветлері дәресінен ешбірлер тұтқанында қабатлы көрелер. Ткачуқтың айтқанына көре Краснов оларнен та 2014-ші сенесінден берлі чалыша ве Азов батальонын бүтін жедвеліні берді. Херсон вилетінде қырым емурей сынырында активистлерден бірінің өлдірмеге азырлана екен. Краснов безпосередньо передав російській стороні списки полку Азов, а також у період з 10 по 13 лютого перебував останній раз у Республіці Білорусь, де зустрічався зі своїм російським куратором. Асогдайсе СБУ Хабатана Айнан Малер, Хармла Станиславда и Янама Улханана Бальдрейлер, О Майдан Вехарам Блакадасанан и Штракчес, Онан Болига и Шехарларна Хайредан Теклемеге Бермеда. Они сейчас клеят всем сотрудничество. Ну а что они будут говорить? Что мы просто так своровали, избивали парни, кому не говорили. То есть вот, ну, исходя из каких-то там Геополітичних своїх інтересів ліпа продажник, не говорить, будуть он Там я не уделюся, що он, я не знаю там якіта від не, не саме порядочне, щоб аката, щоб його люди перестали підтримувати. адвокат на несі. Ось версія Себар. Взагалі ця справа пов'язана із намаганням спецслужб України розгромити вщент добровольчий батальйон ОУН і ця справа напряму пов'язана із справою миколи миколи коханівського яка, якого в п'ятницю власне теж арештували тобто обрали запобіжний захід в вигляді домашнього арешту Егер яқаланғаны яқылан ғаны пей беруіне бошатсалар, азов екілері пара бере жегіне шандралар. Яран Киевнің Шевченко район мақемесінде бойшы бақыла жақ, анда Станиславны виаксананы апсты тұтмақ яда азат әтмек күбі қарарны қабыл әтек Роман Спердонов, Эльдар Тарахташ, Заман, Атер. Қырым жүректерімізде, қарым-бу Украина, бұл ең ақпаратты мәлімдеріне Херсон вилайетінің Генічский район сыңғырыжылары ижғалы етілген қарымдан шыққан және онда кірген жол жүргіштерге тараттылар. Бұл елклен олар қырымдықтарға дэстегін көрсетіп, қарым ілі азат етілежегін білдірмектелер. Багато хто в Криму вважає, що Україна про них забула. Мы не забули, ми пам'ятаємо, що Крим це Україна і ми вирішили Підготувати матеріали, листівки ми їх роздаємо, щоб нагадати, що збройні сили рано чи пізно повернуть Крим в Україну посадка Сонків Хабір Мазедес Ліргія і Кунліртелеєм. Он Барбучхтачкаджах за Ман Яїна Хачермана Скорошкенджі.